Ляпота!
Всі знімають.
Давай.
Вже влог почали знімати.
Угу. Всім привіт! Зараз я іду на пробіжечку. Да, я ще досі бігаю. Правда, погодка підводить. Останній тиждень я, е, мабуть, три чи чотири рази пропустила, бо кожен день лив дощ. Сьогодні теж не найкраща погода, звісно, хмарно. Сьогодні теж дощ передають. Корова мукає. Боже, я їх так боюсь. Ні, немає там. Я живу в селі і боюсь корів. Живу в селі і боюсь корів, тому що мені в дитинстві розповіли історію одного разу про корову, яка напала на бабушку. І там бабушки переломи були і все остальне. І я все. Мене травма десь. Я настільки сильно боялась корів, що я пам'ятаю, як йшла зі школи, бачу, стоять корови, а нікого вокруг не було. Я така зупинилась, давай хреститься. Потім бачу, якась бабулька виходить, каже: "Боже, доню, що ти хрестишся?" Я кажу: "Корів боюся, <laughs> через це хрестюсь". Це було так крінжово. Собакін, що таке? Ця собака прибилась до нас у село і тепер ходить постійно за мною додому, мене проважає. І не тільки мене. Це починається. Я не розумію, це він відкай... відкайфує від цієї трави чи що. Диви. І це ж щас я буду бігти, і він буде бігти за мною. Я перший раз злякалась. Думаю, що він типу як гратися хотів, коли я бігла. Я в шоці просто. Щось, коротше, дуже важко. Мені дались ці два кілометри. Але треба обов'язково слухати свій організм і не переборщувати, бо я щось переборщила. Зараз один кружочок пройтися і потім побачу, чи зможу я ще пробігти, бо, блін, у мене щось в боку почало боліти. Все, я довольна собою, бо я добігла ще один кілометр, чуть не вмерла. Що я хотіла сказати? Що я ж, крім того, що почала бігати, я взяла собі марафон від одної там блогерші, називається Hot Me. Там двадцять один день ми займалися сідницями. От. Ну, типу, тренування, харчування, всякі рекомендації, гайди, всякі проти целюліту. І вже двадцять один день пройшов.
Я результат бачу, він невеликий, але є. І марафон вже закінчився, але в мене залишився доступ два місяці начебто до цих всіх тренувань. Вот. І тому я продовжую далі займатися. Ось так. Тому в мене тепер через день пробіжка і тренування. Також намагаюсь находжувати десять тисяч шагів в день. Водичка. До речі, в попередньому відео, це був березень, я вам казала, що в мене там шосте чи п'яте е, тренування, ну, типу, що я бігала. І я тоді казала, що якщо те відео вийшло, значить я продовжила бігати. Тобто я не забила ще на це. Я вже другий <laughs> місяць бігаю, ребята. Стараюсь через день, але погода іноді мішає. І якщо тоді я вам розповідала, що я бігаю три круга, це один кілометр, і то один круг пробігла, один пройшла, один пробігла, один пройшла. А сьогодні, як бачите, я пробігла шість кругів, потім один круг пройшла, відпочила, і потім ще три, три круги пробігла. Ось тому в мене ось такий от прогрес. А тобі йде форма!
А?
А тобі йде форма!
Да? Іду до тата воювати.
Так треба маску якусь одягати.
А?
Маску одягай якусь.
Надо.
Робота кипить. Дивіться, який вже бузок у нас тут розцвітає потихеньку. А це що, вже зав'яв чи що? Клас. А з другої сторони, мабуть, Діма кушає. Чи що? Да. Там Діма косе. Там мама, там Діма. Я дома і зараз буду знову займатися. Беру свій коврик. Ось так. І ось тут. Ось це теж мені треба. До речі, позавчора я розбила губу. І це так вийшло странно. Ну, типу, я не впала, нічого. Просто я гуляла з Леркою, з сестрою. Ми щось бісились, танцювали. І вона, коротше, я стояла ззаді, вона впереді, і вона, типу, танцює, танцює, і головою отакого бабах. А я, типу, ззаді там стояла. І ми, коротше, отак от вдарилися і розбила, розбила собі губу. Ну що, ось так виглядає тренування.
Чудово. Ручки на плечики і поїхали.
І зараз вже буду займатися.
Все, Бобік здох. Ой, Боже. Натренувалась я. А тепер, а тепер я буду їсти тортик. Ну, блін, а що? Це такий смачний торт. Я готувала мамі на день народження, дуже смачний вийшов. Прям вообще я така молодець. Ось, тому зараз буду їсти тортик. Потренувалась, а тепер можна і поїсти. Подивіться, який букетик мені киця подарував. Тільки що приїхав. З бузком він так пахне. М, клас. Я нафарбувала губки, одяглась. Правда, не знаю, на що я нафарбувала, якщо в мене тут трохи пече. Рана моя. І зараз ми їдемо в Гребінки з Дімою. Будемо купувати продукти для лазаньї. Пробувати будемо готувати лазанью, не знаю, чи у нас вийде, але побачимо, як там все буде. Ла-ла-ла-ла, цей прекрасний чоловік дарує мені квіти і дуже любить мене. Марлі! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чисто не надо на мене. Такий великий собака.
Не пригай.
<laughs> Чуть не впав.
Не лиськай.
Боже, який він здоровий.
Не лиськай.
Не плач. Все добре.
Очі потіють.
Ми купили продукти для лазаньї. Ось так ось скільки тут всього є цікавого. У мене тут супер мама.
Я мрію навчити сина заробляти.
І я вже продовжую саменько готувати. Діма хотів зі мною, але тут, в принципі, немає нічого такого, щоб він робив. І плюс йому там треба щось до машини подивитися, тому я тут чилю сама на кухні. Готую я, ще раз повторююсь, лазанью. Перший раз. Надіюсь, в мене все вийде. Купили такі листи, тільки я не знаю, чи в мене вийде лазанья е, висока, бо вийде мало слоїв цих листів. Меншої формочки в мене нема. Ну, є менша, але набагато маленька. Ну що, ось така лазанья в мене вийшла. Надіюсь, воно вкусне. Бо я вже дуже сильно хочу їсти. Зараз будемо пробувати. Цей шедевр. Мені кажеться, що вони цей сирі. Ці листи. Вкусно. Таке наче сире. Чи це мені так кажеться? Треба більше соусу робити.
Що?
М. Щоб листи більше пропитувались.
Mm.
Не, ну вкусно. А ти скажеш?
Mm.
<laughs> Вкусно?
Угу. Нажимай. Нажимай. Нажимай.
Ми скоро будемо ходити і казати: нажимай, пускай. Нажимай. Ні, я буду нажимати ногою. А ти будеш казати: нажимай, пускай, нажимай, пускай. Це піпець. У нас тут команда робота. Я нажимаю і опускаю. Там ще довго?
Ні.
Я не вірю тобі. Ти вже мені так говорив багато разів.
Я сам на це надіюсь.
Ну що, ми не зробили, да?
Пошти.
Пошти. Коротше, чувствую, буде сьогодні мені сниться. Нажимай, отпускай.
Будеш вночі лежать.
<laughs> Нажимай, отпускай. <laughs> Ні, ти будеш мені казати: нажимай, отпускай, а я буду ногой. <laughs> Короче, покушали ми, і лазанья нам сподобалась. Тобі сподобалось?
Да, тільки я не можу повнити зарядку.
Цей бузок, він такий пахучий, це просто. Він так пахне. Ммм, прям вообще шикарно. А що в мене тут ландиші є? Ландиші, ландиші. Заплела собі косички. Завтра буду з кучеряшками. Все, киця влігся. І я до нього зараз іду. Отак.